Офіційно село Федорівка було засноване тисяча вісімсот сімдесят другого року. Проте ще за відомостями тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, записаними у зведенні населених місць Російської імперії, у Мелітопольському повіті Таврійської губернії записане село Федорівка, що розташоване за вісімнадцять верст від повітового міста, з населенням у дев'ятсот шістдесят одну особу, що мешкають у сімдесяти дев'яти дворах. На той момент у селі вже була одна православна церква і цегельний завод. Від Мелітополя йшла ґрунтова дорога через Федорівку у напрямку до Михайлівки, а також стежки до сусідніх сіл. А недалеко від села й понині можна знайти багато курганів, що залишилися від давно минулих днів, коли на приазовських степах господарювали кочові народи. Крім цегельного заводу, люди в селі вирощували різні культури, властиві цьому регіону, особливо зерно. Згідно з картою Шуберта, у Федорівці було щонайменше п'ять дерев'яних млинів. Жоден з них, втім, не зберігся до наших днів. Громадянська війна не оминула Федорівку. Утім, жодного документа про битви, розбійницькі напади, погроми та інші події, якими ряснів цей період нашої історії, на щастя чи на жаль, не збереглося. Ці краї перебували і під владою Центральної Ради, згодом Гетьманської України, під бандами махновців та інших бандитів, денікінців, потім Врангеля і нарешті остаточно під владою більшовиків. Так чи інакше, неможливо припускати, що події цих років оминули Федорівку. Можна сказати напевно, що після громадянської війни у селі не залишилося ані цегельного заводу, ані церкви. Також не залишились і меноніти, будинки яких, як і раніше, стоять на вуличках села, покинуті або зайняті новими мешканцями. Після громадянської війни село жило своїм життям, виносячи всі тяготи й жахи тридцятих років при більшовицькій владі, допоки на дворі не настав тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Друга світова прокотилася по цих землях. На початку війни розбита більшовицька армія відкотилася до Криму, сподіваючись закріпитися на півострові. А залишки дев'ятої та вісімнадцятої армії вже до жовтня відступали до Пришиба, а потім на Донбас. Згодом Червона армія також швидко відкинула вермахт на захід. На долю Федорівки так і не випало важких битв. Втім, поодинокі гільзи все ще нагадують про ці дні глухим відлунням минулої війни. Радянська влада збудувала тут колгосп та інфраструктуру. Втім, це не допомогло втримати населення у Федорівці, і вже до тисяча дев'ятсот дев'яностих років із майже тисячі двохсот осіб населення на початку сторіччя в селі залишилося лише чотириста шістдесят. Всі вони роз'їжджалися у сусідній Мелітополь, у Запоріжжя і далі. Федорівку спіткала доля багатьох інших українських сіл, прирікаючи її на повільне вимирання і забуття. У дві тисячі першому році, згідно з переписом населення, у Федорівці залишилося триста дев'яносто шість осіб.
Багато будинків спорожніли і занепали, а вулички поросли травою. Зараз на екрані ви можете бачити наші знахідки, що нам вдалося знайти під час вилазок у Федорівку. Кожна з них розповідає свою невеличку історію, що переплетається з історією цих місць. На жаль, з російською окупацією у дві тисячі двадцять другому році ми втратили можливість продовжувати вивчення історичної спадщини Федорівки. Та й саме село майже повністю спорожніло і зазнало ще більших руйнувань. Втім, ми все ще віримо, що колись ми повернемося та закінчимо наші історичні роботи на цьому місці. На жаль, найближчим часом ми навряд чи зможемо повернутися у Федорівку та дослідити її історичну спадщину більш детально. Втім, в Україні залишається ще дуже багато цікавих місць, історії яких варта того, щоб її дослідити. Бажаю усім шановним глядачам та членам пошуково-історичного клубу «Скіф» доброго здоров'я та наснаги у вивченні власної історії.